Слава Ісусу Христу! Дорога церква, ви знаєте, дивлюся я на вас, на нас і думаю собі, Господи, чи могли б ми це уявити? Ось таке свято півроку назад, в березні. А сьогодні ми тут. Алілуя! Це величезний Божий подарунок для нас, що отак ми можемо святкувати Різдво. На жаль, не всі в Україні, на жаль, не всі можуть святкувати Різдво так, як ми сьогодні святкуємо. І тому ми повинні бути по-особливому вдячні Богу за те, що ми маємо цю можливість. Давайте скажемо: Господи, дякую Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус. Це Божа милість і Його ласка, що ми так зібралися для великого свята. І ви знаєте, можна запитати, чи доречно взагалі святкувати війна. Але якраз ворог і хоче, щоб ми з вами, знаєте, втративши надію, жили в страху, в розпачу і сповнені були печалі. Але в нас є надія, бо народився Ісус Христос. Амінь. І тому ми радіємо і святкуємо, покладаючи свою надію на Нього і довіряючи своє майбутнє в Його руки, знаючи, що Він Спаситель світу і Спаситель України. І ми взиваємо до Нього і продовжуємо молитися щодня, щоб Він вступився за нас, і ми віримо, настане день, коли всі наші молитви перейдуть перед Господнє лице, і Бог всемогутньою рукою зупинить все зло на нашій землі. Бо Він переміг диявола. Алілуя. Бо Ісус вже це зробив на Голгофському хресті. Здолав сатану. Він зробив цю перемогу. І сьогодні, ви знаєте, велике свято, свято радості. Біблія каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, тобто позбавлені Божої присутності, позбавлені ось цього єднання з Богом. Через гріх творіння розділене з Творцем. Отець Небесний розділений своїми земними дітьми. Ще коли Адам з Євою вчинили перший гріх, Богові довелося вигнати їх з раю через їхню гріховність. Вони більше не могли залишатися в присутності святого Бога. І ця прірва існувала тисячоліттями, допоки на землю не прийшов Спаситель.
І, на жаль, ми люди, які живемо в гріховному тілі, і ми вражені гріхом, не усвідомлюємо одної прекрасної речі. Хоча іноді, переживаючи якийсь особливий дотик Божої благодаті, ми відчуваємо, як з Богом добре. Хтось це переживав, друзі? Коли ти відчуваєш, як Бог торкається твого серця, Він своєю любов'ю тебе огортає, це те, що неможливо пояснити, але це так прекрасно. Але уявіть собі, що відчували люди, які були без гріха, в яких не було цього присмаку гіркоти, відчуття провини, сорому, страху. Бо саме це приніс гріх в життя людей. Страх, сором, відчуття провини. І навіть коли Бог торкається нашого серця тут на землі, ми все одно десь, знаєте, можемо по-людськи відчувати свою недосконалість, гріховність і нікчемність. Але так не було спочатку. Господь створив людей, і вони були в Божій славі. І жодних перешкод між Богом і людиною не існувало. Вся Божа повнота доброти, любові, Його милості, Його теплоти, всього Його доброго, вона огортала людину, і не було жодного негативного явища, емоцій, відчуття в людей. Уявіть собі такий стан. Я думаю, що ми навіть не здатні це уявити. Ми не здатні. Це те, що гріх зробив з нами, він поставив оцю перегороду, цю залізну завісу між Богом і людиною. І ми навіть, якщо трошечки торкаючись Божої слави, щось переживаємо, це настільки все є невеличким таким, знаєте, відголоском тої слави, в якій перебували Адам, Єва і Господь Бог в чому перебуває. І ось Ісус Христос, прийшовши на землю, Він здолав ось цю перешкоду, слава Йому! Він взяв гріхи людей на себе, заплатив, і ось цю трагедію, яка сталася з людством, Він її виправив. Він дав нам дозвіл, Він своєю жертвою відкрив нам доступ до Божого престолу, до Божої слави, щоб ми повернулися до Небесного Отця, до Творця, який нас створив. Бо ми були створені жити в ньому.
Так як риби створені жити в воді, так як птахи створені літати в повітрі, так людська душа була створена, щоб перебувати в Бозі. Ось її оригінальне середовище перебування. І зараз ми позбавлені цього. І біда в тому, що не знаючи того, ми навіть не знаємо, що ми втратили. От буває таке, людина щось не має, але вона навіть не знає, що вона цього не має, бо вона ніколи цього не мала і не відчувала. І людина до кінця не усвідомлює, наскільки величним і прекрасним є перебування в Божій присутності. Людина цього не усвідомлює. Ми обкрадені дияволом гріхом. Ми самі себе обкрадаємо, коли грішимо. Але на те і прийшов Спаситель, який здолав усю перешкоду. І хоч ми на землі в гріховному тілі, але вже маємо певні переживання близості Божої і відчуваємо, як добре з Господом. Є тут хто-небудь, хто скаже, з Богом добре? З ним прекрасно. Але, друзі мої, це ще ніщо по зрівнянню з тим, що чекає на нас у вічних небесах. Бо там не буде абсолютно гріха. Зло, гріх, пекло, диявол – все буде знищене і вкинене в озеро вогнене, так написано, на вічну загибель. А також, на жаль, величезна кількість людей підуть вслід за дияволом. Бо не зрозуміли, не відчули, що є на небесах батьківщина. Місце, звідки ми всі родом, місце, де ми всі були створені, в Бозі, ось там. І, на жаль, маса людей, мільярди, мільярди людей не усвідомлюють, що те, що пропонує Ісус, це не просто ще одна із форм релігії. Ісус пропонує не релігію, Він пропонує стосунки, дружбу, любов, спасіння від гріха, а не спокутування гріхів. Є різниця в спокутуванні гріхів і прощенні гріхів. Ісус взяв на себе і спокутав наш гріх. Нам іноді самим хочеться. Коли ми відчуваємо, що ми прогрішилися, ну хочеться себе якось наказати. Бувало когось таке? Такі, ну так, ох ти ж. Але розумієте, Ісус взяв на себе і Він сповна заплатив. Він сповна заплатив за наш гріх. Нам не потрібно до цього і не можна, і не, і не потрібно додавати до того, що зробив Ісус Христос. Він сповна заплатив за наш гріх.
Він, написано, так полюбив світ, що віддав єдинородного Сина. Отець Небесний так полюбив цей світ, так полюбив людей, що віддав єдинородного Сина, того Ісуса, який народився в яслях, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І не раз люди задають одне дуже гостре питання. Як такий добрий Бог, як він, оцей, що полюбив світ, може взяти нещасного грішника і кинути його в пекло? Ну невже Божа рука не, не дрогне перед тим, як вкинути всіх у пекло? Всіх, хто його не прийняв. Ну невже він, Бог, ну якось не змилується над ними? Невже? Ні, ну не може бути. Є навіть люди, які в християнстві, вони так, ну, роздумують про це все і кажуть, ну не може Бог, ну Бог настільки добрий, що в кінці кінців він таки все одно якось спасе тих людей з пекла і все. І в пеклі буде тільки диявол. Я собі думаю, ну вже якщо і всіх, ну то вже й диявола витягуй звідти. Ну. А що ж його там, він бідненький там сам буде скучати? Відповідь проста. І відповідь ця називається любов. Бог є любов, і Божа любов дає людині абсолютну свободу вибору. Абсолютну свободу вибору. Чи міг Бог зупинити Адама з Євою там, в садку, коли вони тягнулись, коли Єва тягнулася до того плоду, міг би Бог сказати, а ну, руки забери геть. Міг сказати? А тобі і мені міг сказати? Коли ми грішимо, може Бог сказати? А він вже сказав, чуєте? А він вже сказав, все сказав. Він каже, ось правда. Є зло і є добро. Чи не добро? І людина по своїй волі обирає вірити в Христа як Спасителя, чи відкинути Його і сказати, не потрібен мені ваш Ісус. І Бог, який любить людину, і Він шанує її суверенність, нікого силою в Царство Боже затягувати не буде. Не буде. Господь настільки шанує тебе, друже, тебе так шанує, що Він силою тебе у рай не затягне. І якщо ти кажеш, мені Бог не потрібен, мені така віра не потрібна, ваш це Ісус, там все непонятно і так далі, мені це все не потрібно. Добре.
Бог не нав'язується. Він не заставляє нікого вірити в себе. Він каже, добре, я просто стою біля дверей і стукаю, каже Ісус. І хто відчинить, я війду і буду з ним вечеряти. Ось про що віра в Ісуса Христа. Давай спілкуватись, давай будувати стосунки. Ось що нам каже Ісус. І ті люди, у кого з ним є стосунки, хто повірив в нього як Спасителя, не просто повірив в нього як видатного діяча релігійного. Ні. Ісус не є релігійний діяч. Він Господь і Бог всього видимого і невидимого. Амінь. Він не просто пророк, учитель, страдалець. Знаєте, можна жертву з нього таку зробити. Бідний Ісус умер, ай-яй-яй, негодяй, розп'яли. Ісус не жертва обставин. Біблія каже, Він агнець Божий, який був заколений ще до закладин світу. Уявляєте собі? Ще до того, як Бог створив весь світ, ще до того, як ми з вами з'явилися, Ісус вже був призначений на смерть за тебе і за мене. Смерть Ісуса Христа – це не прикра несподіванка, це не Бог не догледів, це Божий план спасіння твоєї і моєї грішної душі. Алілуя! І ти або приймаєш цей вибір, або не приймаєш. І друге питання, яке, знаєте, є дві, є два певних стани таких. Перший стан, про який я казав, і який ми до кінця усвідомлюємо, ми не до кінця усвідомлюємо, наскільки з Богом добре. Розділені гріхом з Богом, ми не, до, не усвідомлюємо, що це за блаженство перебувати в Божій славі, без гріха, без будь-якого недоліку, абсолютно в Божій присутності. Ми цього не усвідомлюємо. Але так само люди не усвідомлюють іншу сторону. А що означає пекло? І давайте будемо чесні. Біблія каже нам, дивіться, що написано Матвія, двадцять п'ятий розділ. Тоді скаже тим, хто ліворуч, ідіть від мене, прокляті у вічний вогонь, що дияволові та посланцям його приготовлений. Відкриття Івана написано так, дев'ятнадцятий розділ. І схоплена була звірина, це пророчі слова про те, як буде в кінець світу. І була схоплена звірина диявольська, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів він тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образу її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло.
І в двадцятий розділ написано, а диявол, що зводив їх, був вкинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Я думаю, що ми, люди, які трошечки читали Біблію, розуміємо, що і диявол, і його всі оці звірини – це духовні істоти, правда ж? Духовні істоти. В них тіла немає. І, вибачте, я буду руйнувати міфи оці, знаєте, з якихось, е, в когось вони ще з часів радянського журнала «Мурзілка» або якогось, знаєте, там «Перець», колись було там малюнки, як чорти, смалять е, на сковорідках е, якихось там грішників. Бачили таке, да? Це старше покоління бачило. Сучасне покоління бачить десь в якихось мультфільмах, знаєте, там ще щось. Так ось, друзі, Біблія говорить про те, що пекло було приготовлене не для диявола, як атракціон, щоб він вічність розвлікався там, розумієте? Пекло було для нього, щоб він там страждав, а не для людини. І не для диявола, щоб він там просто мав забавки, кинули йому порцію грішників, і він має чим зайнятися. Це брехня, це абсолютно, ну, ну, нісенітниця, казки і анекдоти. Біблія каже, що вкинений буде диявол в озеро вогню. Ну як він духовна істота, то питання в мене яке? А який там вогонь горить? Що це за вогонь там горить? Що він пече цього сатану? Скажіть, будь ласка. І всі, хто не прийняв Ісуса Христа, вибачте, сьогодні різдвяне свято, да, і скажуть, люди милі, про пекло. Ну якщо ми цього не розуміємо, то ми не можемо прийняти Христа. Ісус для нас просто гарний такий хлопчик в яселках. Ми йому колядок поспівали і пішли додому. А завтра залишимося в погибелі. Ми повинні розуміти, друзі, що відбувається в духовному світі. І якщо ми можемо для себе уявити ось яку річ. Коли Бог відправить або, скажімо, вкине людей в погибель, то Він виконає їхнє найбільше бажання, яке вони мали на землі. Знаєте яке? Жити без Бога. Просто жити без Бога. Бог виконує бажання людини. Людина хотіла жити без Бога на землі. Він каже, будь ласка, живи без мене. Живи без мене. Ти хотів жити без мене? Будь ласка, я даю тобі те, чого ти хотів. Розумієте? Бог дає, відправляючи людину разом з дияволом туди, в пекло, Бог дає людині рівно те, чого вона так хотіла, жити без Бога. А що ж це за палючий вогонь отам?
Горітиме. Що це за муки там мають бути? Ну, вкинули нас, ну, то ми якось там обживемося, да якось будемо там вже далі жити в вічності, ну, справимося ми. Ми повинні пам'ятати одну річ, друзі. Ці страждання не будуть фізичними. Це страждання духовні і душевні. Страждання особистості, яка розділена із будь-яким натяком на добро. Бо Бог, який є джерелом всього доброго, Біблія каже, в посланні Якова написано, не обманюйтесь, брати мої любі, всяке добро, всяке добре давання та дар досконалий приходить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відмін. Всяке добро, якщо ми бачимо на землі хоч щось добре, це все має своє існування з Бога, воно від Господа прийшло. Якщо ти безбожник, грішник, але робиш добро, це не ти такий добрий. Це ото первинне добро, яке Бог заклав в тебе, творячи тебе. Написано, що ми в Ісусі Христі створені на добрі діла. І тому ми бачимо добро в світі. І ми думаємо, ну світ, в принципі, може існувати і без Бога добрий. Що обов'язково з Богом бути? Он ми які. Гей, не обманюйтесь, брати мої любі, сестри, українці, не обманюйтесь. Всяке добро, всяке добре давання приходить не від людей. Біблія каже, що серце людини лукаве і написано, Єремія пророк каже, людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто є, пізнає його? Російською крайне іспорчена. Ось які ми. І хтось подумає, ну окей, ми будемо без Бога, ну ми там будемо щось. Ні. Ми будемо позбавлені джерела. Не будемо, ми не будемо, алілуя. Люди, які не приймуть Ісуса Христа, будуть позбавлені всякого добра, яке є в Бозі. Там, в цьому, скажімо так, озері вогненому або в пеклі, не буде Бога і не буде нічого Божого, нічого доброго, будь-якої надії, віри, радості, відсутність навіть натяку на якесь добро, мир, спокій, щастя, світло, дружбу і взагалі будь-що добре. Ось що таке пекло. Бо іноді люди думають, ну що це там, горить щось, не горить. Діло не про це. Мільярди років жити без натяку на добро, надію, любов, дружбу, те, чого ми шукаємо на землі. Ми не будемо його мати там. Там, де нема Бога, немає ніякого добра. І коли Бог відправляє грішника, скажімо так, в пекло, то це, це в пекельний вогонь, це не Бог там кочегарити з ангелами буде, давай, жар їх. Ні. Ось тут горіти буде. В твоєму серці палати буде. Отой весь неспокій, тривога, страх, безнадія.
Хто з вас переживав певний такий перелом, коли почалась війна, ми так трошечки ободрилися, почули, послухали деяких там блогерів, думаємо, ну нічого, дві-три недільки, ми щас, щас там, нам що там, ленд-ліз заработає і все просто, ми їх погонимо всіх. А потім ми бачимо Краматорськ, Бахмут, Оленівку. І відбувається перелом. А чи є надія взагалі в цій Україні? Хтось таке переживав, чи тільки я? Правда? В якийсь момент приходить такий надлам, і, і ти розумієш, що ми маємо триматися, і ми маємо а, до перемоги, але внутрішньо ми втрачаємо вже силу надіятися. Щоденно ця боротьба виснажує тебе, емоційно вона виснажує тебе. Так ось, друзі, це в мільйони раз незрівнянно із тим, що будуть люди переживати там, де не буде Бога. Бо там надії не буде, послухайте, в пеклі надії не буде, віри не буде, радості не буде, любові не буде. Люди думають, ну нічого, ми там якось хто в пеклі зберемося, де будемо друг дружку любити. Серце людини вкрай зіпсоване. Якщо людину відпустити на самотьок і просто дозволити їй робити все, що вона тільки може робити, на жаль, вона не робить добра. Чомусь ось цим людиськам, які прийшли тут на півночі Київщини, дозволивши їм робити все, що можна, вони чомусь, знаєте, от, ну, людей не годували, не евакуювали, а почали знущатися з них. Бо серце людини без Бога вкрай зіпсоване. Вкрай зіпсоване. І тому пекельні муки – це не просто, знаєте, якісь речі там. Ісус Христос прийшов не просто спасти нас, Він забирає нас в свою вічну присутність, де є досконала радість, досконала радість, досконалий мир, досконала дружба, досконала ідеальна любов, якої ми не усвідомлюємо. Це все з Богом в небесах. І про це написано в книзі Об'явлення. Іван бачив в видінні нове місто, і написано так: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто, святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. Алілуя!
І Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Алілуя! Друзі, всі, хто вірує в Ісуса Христа, мають надію на ось це. Всі, хто вірує в Ісуса Христа, отого народженого Спасителя, має причину для радості. Я знаю, хоч на землі ще не все досконало, на небесах нас чекає вічна радість. Алілуя! І цю радість сьогодні Господь пропонує кожному. І, друже дорогий, якщо ти ще цієї радості не прийняв, сьогодні Ісус кличе до тебе. І як Він сказав, каже, я стою біля дверей і стукаю. Якщо відчиниш, якщо ти відчиниш, я прийду і буду вечеряти з тобою, каже Ісус. Якщо відчиниш, з примусу ніхто в Царство Боже не війде. Ось це нове місто Єрусалим, це не місце насильства, щоби Бог туди силою затягав людей. Це місце любові, де кожний буде по добрій волі і вірі в Ісуса Христа. І тому хай в цей різдвяний святковий день кожне серце буде наповнене радістю, що від таких пекельних мук Ісус Христос визволив нас навіки. Давайте скажемо слава Ісусу. Він достойний слави, друзі. Ми повинні це кожного разу усвідомлювати, який добрий Господь, від яких мук і страждань Він мене визволив і для якої слави приготував моє життя. Слава Йому! Давайте ми, друзі, піднімемося для молитви і вдячним серцем скажемо: Господь, дякуємо Тобі, прославляємо Тебе і величаємо. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так полюбив всіх нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоби, Господи Ісусе, ми, вірувавши в Тебе, мали вічне життя, щасливе життя, благословенне життя, життя в вічному блаженстві, життя позбавлене суму, печалі, сліз, горя, хвороб, каліцтв. Все це залишиться позаду, це все залишиться в минулому. І нове небо, і нова земля, і нові ми в Тобі, в Твоєму царстві, і з Тобою, Ісус. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, великому Господу. Ми вклоняємось Тобі в цей день і просимо за ті серця, які ще, Господь Ісусе, не увірували, які ще не прийняли цього дару благодаті. Я молю Тебе, Господи, Боже, сьогодні рукою Твоєю торкнись кожного серця і дозволь повірити, прийняти і послідувати за Тобою, щоб у вічних небесах В вічному блаженстві бути в присутності Твоїй, Господі Ісусе. І хай Твоє ім'я, Боже, в цей день буде прославлене. Ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо за Його жертву, за Його подвиг, за спасіння, дароване нам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь.